Циклон з Європи полонив західні області України. У регіоні за добу випала місячна норма опадів. Подекуди сніжні намети сягають людського зросту. За ніч негода залишила без світла понад триста сорок населених пунктів. Дороги західних областей стали просто непроїзними. У Тернополі та на Волині навіть скасували заняття у школах. Про зимові хроніки весни далі в огляді.
Весняний сніг шаром у пів метра. У п'ятницю зранку він засипав аж п'ять західних областей України. Протягом доби циклон рухався на схід. Негода знеструмила близько трьохсот сорока населених пунктів. Припинили роботу аеропорти Ужгорода, Тернополя. Майже всі рейси відмінили у Львові. Більше сотні вантажівок у сніговій пастці застрягли на трасі Київ-Чоп. Поблизу Дубна утворився корок з двох з половиною сотень автівок. Легковики працівники ДАІ спрямовують в об'їзд через сусідні села. Усю ніч рятувальники витягали автівки, що застрягли у заметах. На найскладніших ділянках працівники Ем Ен Ес розгорнули мобільні пункти обігріву.
Забезпечено цілодобове чергування чотирьох чоловік особового складу, одна одиниця техніки, повнопривідна одиниця техніки, яка може використовуватися як тягач.
На допомогу дорожнім службам спрямували військову техніку, але розчищені ділянки знову заносить снігом. У містах ситуація не набагато краща. У Львові від ранку транспортний колапс. Не змогли рушити навіть трамваї. Автівки добряче пробуксовували. Дорога повністю вкрита снігом, а під ним суцільний лід.
Катастрофа, хлопці, то кінець світу. Я не розумію, як так можна.
Еле выбрался, два часа шкребался. Ну, что думаешь, только здесь такое?
Незважаючи на холод, емоції у львів'ян доволі гарячі. Мешканці міста не приховували свого невдоволення роботою комунальних служб.
Я, наприклад, від ранку ні одного трактора не бачила, щоб щось робив.
Не краща ситуація була і у Тернополі. Зранку громадський транспорт там не міг здолати заметені дороги. Так само сніжно було і у Рівному. А от Дніпропетровщину випробовував штормовий вітер. Буревій повалив дерева та рекламні конструкції. У центрі міста порив вітру зламав бетонну електроопору. Вона разом із сусіднім деревом упала просто на проїжджу частину і повністю перегородила рух транспорту. Через це на сусідніх вулицях утворилися затори, а через порвані дроти без електрики залишились три десятки будинків та зупинились два тролейбусні маршрути.
Произошло падение дерева. Тем самым повредило электротроллейбусную линию и освещение, наружное освещение. При падении дерева и зацепило провода, и согнуло электрический столб. На сегодняшний день все службы сейчас на месте. Столб будет ликвидирован, заменен на новый.
Тим часом синоптики радять не розслаблятися. На Івано-Франківщині оголосили штормове попередження. Вночі у горах можливе сходження лавин, а у гірських річках підвищення рівня води. Хурделити припинить вже цієї ночі, а вже на вихідні обіцяють до двадцяти градусів морозу. Максим Стеценко, Марина Кудрявська, Т В I.